Червоний колір!
Я дуже прошу всіх батьків, приділіть дуже велику увагу безпеки своїх дітей. Всі умови створені, є транспорт, який вас забирає звідтіль і привозить сюди. Як би там ні було, тихо там, не тихо, буде гучно чи не буде гучно, але ваші діти повинні бути в тиші, в затишку. Прийміть ті послуги, які оказує військова адміністрація разом з поліцією, з психологами. Ми готові вас зустрічати.
Дуже задоволена містом Запоріжжям, дуже задоволена прийомом цих гарних людей, дуже гарних людей. Я не можу, якщо чесно, перестроїтися на цей відпочинок, морально відпочити, щоб трішки заспокоїтися, щоб звикнути, що ти вже можеш спокійно ходити. Ми там у себе на місці не могли спокійно ходити. Ми дуже швидко передвигалися, дуже стрибками, бігом, чим хочеш, тому що кожен раз, коли прильот, і ти не знаєш, де воно впаде, це дуже, дуже страшно. А тут взагалі красота. Я дуже задоволена, що мої діти приїхали, мої діти трішки заспокоїлися. Вони довольні, довольні оцим свіжим повітрям. Вони не можуть у мене нагулятися на цій зеленій травці, надихатися свіжим повітрям, прекрасним, прекрасним голубим небом і прекрасним сонечком, яке зігріває їхні головоньки.
Слава Україні!